Його справа лежить в НАБУ, він постав перед судом, а все через ймовірний хабар у півмільйона гривень. Мова про заступника голови Рівненської облради Сергія Свисталюка.
Життя – це гра, люди в ньому актори. Чи виграємо, чи програємо, однозначно, що в результаті все рівно будемо мати перемогу.
Свою політичну діяльність Сергій Свисталюк розпочав як депутат районної ради. Потім у дві тисячі п'ятнадцятому році став обласним обранцем від Радикальної партії. У першій електронній декларації зазначив, що має п'ятдесят соток землі та будує будинок на дев'яносто шість метрів квадратних у Великій Омеляні. А ще має авто Ford Sierra тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У кишені понад сорок тисяч готівки і п'ятдесят п'ять тисяч доларів добродій Сергій позичив третім особам. У дві тисячі шістнадцятому з доходів у депутата лише пенсія розміром шістнадцять з половиною тисяч гривень за рік.
Для чого вам депутатство?
Щоб реалізувати, можливо, десь в певній мірі якісь власні амбіції.
У дві тисячі сімнадцятому році кошти в посадовця помалу закінчуються. З сорока тисяч у чоловіка залишається двадцять п'ять тисяч гривень. У дві тисячі вісімнадцятому з майна нічого не змінюється, будинок досі будується. Однак цього року депутат стає першим заступником голови облради. Заробітна плата понад півмільйона гривень за рік, а загальний дохід посадовця склав понад сорок сім тисяч на місяць. Це проценти банків, кредитні кошти і зарплата. Готівки в депутата вже на дев'яносто тисяч гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у посадовця збільшилася зарплата та кількість грошових активів. Наступного року Сергія Свисталюка знову переобирають депутатом обласної ради. На цей момент у посадовця готівки на триста п'ятдесят тисяч гривень.
Вам положать на стіл мільйон доларів, ви не візьмете.
Е, певно, ні. Що на сьогодні мільйон доларів? Це будинок, квартира, автомобіль і декілька разів відпочити достойно за кордоном, і мільйона немає.
Перед повномасштабним вторгненням Свисталюк врешті добудував будинок. А ще в декларації зникає автомобіль. Зарплата у посадовця зросла із збережень вже на понад сімсот тисяч гривень. Наступні роки у посадовця майже нічого не змінюється. Але в інфопросторі Свисталюка стає трішки більше, ніж до того. До прикладу, четверта влада публікує відео, де депутат ймовірно п'яний. Як зазначили журналісти, інцидент стався після дня народження Олександра Третяка.
Як прив...
Перепрошую, від вас зараз тхне трохи алкоголем, мені не дуже приємно зараз говорити.
Як приватна особа. Дивіться, у вас драги в телефоні?
Ні, просто мені зараз сюди чути.
Я чай пив.
Ну, ну якийсь дивний чай.
Я чай пив. Вам може чути, я... вам може дивний чай чути, а я вам ще раз кажу. Ви мене запитували дозволу зйомки?
Ледь не забули згадати, у дві тисячі двадцять другому чи то двадцять третьому році Свисталюк, ймовірно, отримав хабар у півмільйона гривень. У цьому звинувачує посадовця Національне антикорупційне бюро України.
За даними слідства, в кінці дві тисячі двадцять першого року приватний підприємець на електронному аукціоні придбав непрацюючий дитячий санаторій, який колись перебував у комунальній власності. Заступник голови обласної ради, дізнавшись, що покупець також хоче отримати у власність матеріальні цінності санаторію та землю під ним, пообіцяв сприяння. Йшлося про списання майна та ухвалення депутатами Рівненської обласної ради рішення про продаж ділянки площею п'ять цілих чотири десятих гектарів.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року Сергію Свисталюку оголосили підозру. Через кілька місяців правоохоронці завершили слідство і в березні дві тисячі двадцять п'ятого року скерували справу до суду. Тож, чи чесний наш радикальний політик чи ні, визначить Феміда. А ми продовжимо розповідати вам про статки посадовців області і покажемо, чи дійсно вони всі зароблені чесним шляхом. До слова, посадовці мають подати декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік до кінця березня. Владислав Стецюк, новини Рівного.